Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні ми з вами продовжимо виконувати завдання по проєкту Tabi. А якщо ви раніше не приймали участь, скоріш за все, це вам буде не дуже актуальною інформацією. Але в цьому відео я також покажу декілька тапалок з екосистеми, за які нам також обіцяють винагороду. Тож в них ви можете прийняти участь. Хоча, якщо так подумати, із-за активності, які я зараз вам покажу, ми також зможемо отримати, якщо пощастить, досить непогану винагороду. А саме це MiniNode. Якщо ви за тікети, які ми будемо фармити, зможете виграти MiniNode, то ви зможете фармити безкоштовно токени проєкту. Тож, якщо у вас є час, то можете доєднатись, тому що виконується все дуже швидко, і я гадаю, якщо є вільні хвилини, то можна подивитись відео та виконати цей testnet. Нехай буде, можливо, пощастить, і ви зможете отримати собі MiniNode від Tabi. Скажу так, ноди Tabi були дуже-дуже дорогими, коли вони були на продажу. Тож, якщо дійсно пощастить, це буде дуже добре. І давайте почнемо з приємних новин. Якщо ми перейдемо до їх твіттера, то ми можемо побачити, що Tabi інвестували 27 вересня ще 36 мільйонів доларів від таких інвесторів, як Binance Labs, Animoca Brands, Hesky і інші інвестори. Я їх дуже не знаю, тож я виділив тільки ці три, але сума дуже велика. І якщо ми зараз подивимось, ще не всі оновились по інвестиціям дані, якщо подивитись, скільки заінвестовано саме в проєкт Tabi, то з 2021 року ми бачимо, що 11, 27 і плюс ті 36 мільйонів, ми бачимо, що в цей проєкт вже заінвестовано 63 мільйони. І що дуже гарно, що ці кошти поступово інвестуються. І саме чому гарно, тому що проєкт розвивається, інвестори це бачать і вони продовжують інвестувати в цей проєкт.
Так, будуть великі ризики, як ми знаємо, що StarNiv також дуже велика компанія, ми з нього нічого не отримали. Але в цей проєкт я трішки більше вірю і все ж таки тут трішки більше інвестицій. Тож я буду його виконувати, вже дуже давно його виконую, багато активності вже зроблено і чекаю на дроп. По чуткам його обіцяють в грудні, а там побачимо, що буде. Добре, з цим ми, гадаю, розібрались. Давайте перейдемо до самого testnet. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І що ми робимо перше, це переходимо за посиланням TestnetV2 Carnival та потрапляємо на ось цю сторіночку. Перше, що потрібно тут зробити, нам ось тут буде потрібно під'єднати свій гаманець MetaMask. Обов'язково під'єднуйте той гаманець, з яким ви виконували всі інші завдання по Tabi. Якщо не виконували, можете під'єднувати будь-який гаманець MetaMask, який у вас є. Після того, як ви під'єднаєте, першим, що потрібно зробити, це взяти тестові токени. Ось тут вони будуть, тут Get 05 Tabi, ви натискаєте, підписуєте транзакцію. Якщо у вас не було мережі Tabi цієї нової, скоріш за все її не було, то ви її додаєте до свого списку мереж. Ну, там нічого складного немає, гадаю, ви впораєтесь. І після того натискаєте Get і отримуєте свої 0,5 тестових токенів. Єдине, що я не знаю, скільки тут людей, але ось ці пули дуже багато закінчуються. Після того, як будуть роздані 300 тисяч монет Tabi, а ось тут буде таймер. І якщо ви не встигли взяти собі, вам потрібно буде чекати, поки таймер закінчиться, і ви зможете в новому пулі взяти собі тестові токени. Тож, якщо тут буде 300 з 300 тисяч, то треба вам буде трішки почекати. Добре, гадаю, з цим впорались. Ну і ось, як я і казав, Total Rewards 50 тисяч MiniNode. А після того, як ми взяли тестові, починаємо з першого завдання. Нам потрібно тут буде просто натиснути Faucet і натиснути Верифікація. Ви верифікуєте це завдання, і воно у вас відмічається, за це ви отримуєте тікет. Чим більше у вас тікетів буде, тим буде краще і тим буде більше шансів отримати цю MiniNode. Далі, друге завдання. Тут нам потрібно буде зробити 3 свапа з монет Tabi в USDC та закинути ліквідність. Для цього ми натискаємо сюди, в мене це зараз не показується. Натискаємо сюди, у вас тут буде Go і верифікація. Натискаємо Go і потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно натиснути Get Started, а потім законектити наш гаманець MetaMask або Rabby Wallet, що у вас є, те можете конектити. Натискаємо підтвердити, чекаємо трішки, поки підзавантажиться. Так, дивіться, підзавантажилось, так як це тестова мережа, зараз працює все повільно, тому що багато людей зайшло. Дивіться, тут ми вибираємо Tabi, тут ми вибираємо USDT.
Вибирайте USDT, тому що вони будуть потрібні нам для пулів ліквідності. Тут, наприклад, ставимо, неважливо, 0,201, чекаємо. Так, друзі, дивіться, єдина проблема. Зараз, скоріш за все, дуже багато людей сюди зайшло. Я вже і Rabby Wallet підключив, нічого не допомагає. А що вам потрібно тут буде зробити? Тут, наприклад, берете 001 Tabi і робите таких три свопа, тобто робите один спочатку, потім другий і потім третій. Ось тут у вас буде активна кнопка, і ви можете це робити. Зараз, як бачите, мені пише недостатньо балансу, хоча баланс в мене 0,258, ну тобто проблем ніяких немає, але він зараз все підвисає і я нічого не можу зробити. Після того, як ви зробите ось ці три свопи, нам потрібно буде додати ліквідність. Для цього натискаємо Pool, натискаємо, як бачите, я вже додавав, натискаємо New Position. Ось тут ми вибираємо Tabi, ось тут ми вибираємо USDT, тут ми вибираємо 001, ось тут вибрали Tabi, тут вибрали Full Range, щоб отут ці написи були. Далі трішки спускаємось сюди. Тут вибираємо 001. Небагато, тому що під це буде підбиратись USDT. І після цього, як USDT тут буде, тут потрібно буде створити пул. Тобто натискаємо створити, а потім трішки воно крутиться, почекати, поки воно це зробить, і там буде створити пул. Після цього, як ви це все зробите, у вас повинно в пулі створитись ось така річ. Якщо ми зараз перейдемо, то в мене ось так воно створено. Як бачите, ліквідність тут і ось так це все зроблено. Я гадаю, ви з цим впораєтесь, тут складного нічого немає. Єдине, що зараз все висить, не можу вам показати. Але, як я пояснив, зробіть так. Після того, знову ж таки, повертаємось сюди і тут вже натискаємо верифікація. Воно верифікується. Добре, виконали друге завдання, забрали тікет. Тепер нам потрібно пограти трішки в гру. Натискаємо на гру, знову ж таки тут буде Go, верифікація, натискаємо Go і потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно законектити наш гаманець MetaMask. Знову ж таки помилка, але я робив без проблем, це все конектиться. Конектити гаманець, після того натискаємо Play Now. Дивіться, тут ви не зможете грати, тому що в нас немає NFT, а NFT ці коштують дорого. Нам потрібно пограти в демо-гру. Натискаємо тут демо, чекаємо, поки завантажиться гра. Все, після того, як вона завантажилась, натискаємо Старт, натискаємо тут демо, і тут трішки вам потрібно буде побігати. Тут можете якогось монстрика завалити, тут забрати якісь монетки.
І все. Після того, як трішки ми побігали, все. Ми можемо повертатися додому. Переходимо знову на Tabi Testnet V2 і тут натискаємо "Верифікація". І все, в принципі, більше нічого робити не потрібно. Далі, після того, як ми це зробили, переходимо до наступного завдання. Тут Moonboots. Натискаємо сюди, знову ж натискаємо Go і потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут дуже незручний сайт зроблено. Тут нам потрібно законектити наш гаманець, натискаємо Connect Wallet, натискаємо MetaMask, натискаємо далі та натискаємо "Підтвердити". Підписуємо повідомлення, підтвердити. І тут нам потрібно зробити check-in. Для цього натискаємо testnet V2. І все, після того, як ми натиснули testnet V2, ми бачимо, що тут воно все показало, що виконано. Все, ми також це можемо закривати і повертатись, забирати це завдання. Добре, з цим ми також впорались. І далі в нас ще є дві mini-app від екосистеми Tabi. І тут також, скоріш за все, Berachain. Хто виконує Berachain, це також по WizzWoods буде плюсиком. Тож ви можете, граючи в WizzWoods, активності виконувати і в Tabi, і в Berachain. Офіційної інформації немає, але ходять чутки, що Berachain тут також в цій грі є. Тож, якщо ви будете грати в цю гру, ви будете активності робити в двох проєктах, що, я гадаю, досить непогано. По TabiZoo я вже робив відео, але і там є декілька нових функцій. Я протягом доби після цього відео спробую записати та також зробити огляд на TabiZoo і на WizzWoods. А поки ви можете заходити, тут робити чекіни щоденні, відео залишу посилання, можете подивитись, що там потрібно робити. І в WizzWoods ви також можете заходити і починати вже там потихеньку розбиратись. Якщо не розберетесь, я більш детально розповім, що там і як потрібно зробити. Тут потрібно в TabiZoo прокачати level, і в WizzWoods також потрібно буде прокачати level до 15-го. Ну, це десь 2 доби потрібно буде погратись. Але хто любить ферми, хто любив ферми раніше грати, там в різних соцмережах, це також ферма свого роду, але на блокчейні. І виглядає досить цікаво, і грати в неї теж досить і досить цікаво. І після того, як ми вже виконаємо ці всі завдання, ми можемо забрати додаткові 3 тікети, але коли тільки ми всі виконаємо ці завдання, також ми отримуємо 3 тікети. І якщо ми все це зробимо, то в нас буде 9 тікетів, як в мене. І далі будемо вже чекати на наступні завдання, і це, скоріш за все, також ігри.
Будемо з нетерпінням чекати та виконувати ці ігри. На цьому все. Testnet виконується швидко, але з проблемами. Тож треба почекати, якщо не працює, почекайте, все буде працювати, тому що наплив людей пішов дуже великий. Проєкт популярний і люди хочуть сюди зайти. Іграшки цікаві та не займають багато часу. За них, як я вже й казав, також обіцяють дроп. Поки невідомо, що саме та коли він буде, але будемо чекати та слідкувати за новинами. Якщо ви не виконували testnet, як я вже сказав, можете прийняти участь тут і мати право виграти собі MiniNode та мати право заробити собі винагороду в цих іграх. Екосистема цікава, і я гадаю, що буде дуже щось приємне. Ну, я сподіваюся на це. Буду слідкувати за новинами, якщо щось буде цікаве, обов'язково відпишусь в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!